Я перепрошую, друга частина, бо в мене навіть камера не захотіла прийняти скорпіона. <laughs> Отже, у скорпіонів, <laughs> я все життя живу з скорпіонами, мені дуже пощастило. І що я помітила? Що скорпіони дуже такі великі скептики. От, їм треба все проаналізувати, продивитися, провести просто слідчі дії. Тобто вони ніколи не приймають інформацію, от просто сказали і вони повірили. На віру ні. Тобто ці загальні прогнози, які я, в принципі, викладаю, для них це щось таке розмите, далеке, без деталей, ну таке, майже ні про що. Послухати цікаво, допитливі цікаві, але ж прям повірити на 100%, от якщо це не стосується їх, а десь віддалено проходя мимо, то дуже важко. Треба знайти суть, треба знайти правду, треба щось таке, те, що буде не таким не образним, не широким, а от конкретно, конкретно про мене. Тобто має бути логіка, точне обґрунтування. Це по-перше. По-друге, скорпіони навіть самі собі зізнатися в тому, що вони щось там відчувають, їм важко. Тобто всередині себе завжди критично ставляться до того, що вони відчувають і що вони можуть, в принципі, проявити. Тобто, навіть якщо розклад загалом правдивий, вони можуть не фокусуватися на цих емоціях або ж фокусуються взагалі на деталях, які здаються їм невідповідними. І це в них викликає протест. Я повторювала і повторювати буду, що карта Таро – це психологічний інструмент. Воно може витягнути зсередини вас навіть те, до чого ви в звичному вашому житті можете ніколи не подумати і не зациклюватися навіть на цьому. Далі, ще з чого можна відмітити, да, любите контролювати. Любите контролювати людей, життя, ситуації. І коли вам говорять якісь прогнози, а це для вас, come on, я цього не планував, в смислі, що ти мені гадаєш? Підожди, підожди, я ще не підготовився. Тобто вони не можуть погодитися на ці умови, того що те, що говорю я, це втрата контролю, треба підготуватися.
Мають такий глибокий страх помилки в рішеннях, виборах. Тобто чисто інстинктивно ми будемо заперечувати до кінця. <laughs> От. Для чого? Щоб захистити себе, захистити свою самооцінку, щоб підтримати образ власної інтуїції. У них добра інтуїція, да. І, мабуть, ще я хочу додати, що я не сприймаю ваше «не вірю» як особисту образу. Я чітко розумію і відмежовую, де це моя робота, а де ваш характер. Тобто це ваш такий підхід, ваше мислення, ви критичні, ви дуже глибокі такі емоційно, хочете все контролювати, незалежні. Тому так завжди, в принципі, і виходить. Хочу підмітити, що незважаючи на те, що <laughs> не вірю, <laughs> неправда і побачим-побачим, цей знак зодіаку все знову і знову приходить до мене і каже мені: а погадай, що там? Та блін, та будь такого не може. Ну ладно, побачимо. <laughs> Отже.